Всім доброго дня! В цьому відео поговоримо, що таке організація Егмонт, група Егмонт, і ви будете знати більше. І так, група Егмонт – це міжнародне об'єднання підрозділів фінансової розвідки, коротко П Ф Р. Мета групи – запобігати і чинити опір нелегальному виведенню грошей і фінансуванню на недобрі справи. Об'єднання засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Брюсселі. На першому засіданні було схвалено створення форуму П Ф Р для підтримки опору відмиванню грошей, обміну інформацією, зміцнення каналів зв'язку. Група Егмонт складається з секретаріату в Торонто і п'яти комітетів. Для своїх спеціалістів організація проводить програми навчання і підвищення кваліфікації. Про цю можна групу почитати більше в інтернеті. Коротко вам була надана ця інформація. Дякую за увагу.